Стахановчанка Дар'я привела на виставку свого улюбленого собаку Тайлера. Пес досить молодий, йому лишень 3 роки. Дівчина каже, свого четверолапого друга ні на кого не проміняє, а команди він виконує не гірше, ніж породісті пси.
Собаку я очень люблю. За меня он все сделает. Я за него. Это мой любимый, мой член семьи.
У Стаханові такий захід проводять вже вдруге. Ініціатором є громадська організація «Захист тварин». Саме вони запросили усіх охочих на місцевий стадіон «Юність», організували призи та конкурси.
Наше мероприятие называется «Выставка беспородных собак «Самый верный друг». Цель показать, что для дружбы не важна порода, и собака, у которой нет громких титулов и породы, тоже может стать прекрасным другом. Их берут, они живут у людей, как вы сможете сегодня убедиться.
Подивитися на четверолапих улюбленців разом із дитиною прийшов і міський голова Стаханова. Він зауважив, що дружба людини та тварини є невід'ємною складовою нашого життя.
Самое дорогое, что у нас сегодня есть в нашей жизни, это доброта. Есть очень прекрасные слова у Расула Гамзатова, они были посвящены другу. Люди, я прошу вас, ради Бога, не стесняйтесь доброты своей. На земле друзей не так уж много. Опасайтесь потерять друзей.
30 учасників із Стаханова та регіону мали змогу проявити себе у конкурсах, показі модного одягу для собак, фотовиставці та поласувати ковбасою. Переможницею конкурсу стала білка, яку хазяйка вперше привезла з міста Брянка.
Конкуренция очень большая, собаки из другого города, из Луганска. И не думала, что наша белка из приюта выиграет этот конкурс.
Проте інші учасники виставки не відчувають своєї поразки, адже від спілкування під час такого заходу отримали купу позитивних вражень.